Привіт! Ви на каналі Української асоціації гуманітарного розмінування. І сьогодні дуже важливий випуск, який допоможе зберегти вам життя у разі знахідки вибухонебезпечних предметів, таких як міни, бомби чи снаряди, що не розірвалися, і саморобні вибухові пристрої. Обов'язково поділіться їм з вашими близькими для того, щоб їх убезпечити від загрози, яку може нести ці страшні і небезпечні знахідки. Отже, давайте розберемо порядок дій цивільного населення і загальні правила поведінки при виявленні вибухонебезпечних предметів. Перше. При виявленні підозрілого предмета, перш за все необхідно зупинитися та заспокоїтись. Друге. Попередити оточуючих про наявну небезпеку. Третє. Провести огляд навколо себе на наявність мотузок, дротів або інших підозрілих предметів. Четверте. У жодному випадку не наближайтеся, не рухайте з місця підозрілий предмет, а також предмети, які знаходяться поруч. П'яте. Запам'ятайте місце виявлення та зробіть маркування з підручних засобів на безпечній відстані. Шосте. Після цього відійдіть на безпечну відстань, мінімум 100 метрів, тим шляхом, яким ви і дісталися місця виявлення. Сьоме. Зателефонуйте за номером 101 та надайте детальну інформацію про виявлений предмет. А зараз дуже важливо. Забороняється використовувати будь-які способи зв'язку поруч із місцем виявлення підозрілого предмету, наближатися до місця виявлення вибухонебезпечного предмету, торкати, піднімати або переміщувати виявлений предмет та здійснювати на нього будь-які механічні, термічні та інші дії, проводити земляні та інші види робіт, які можуть викликати коливання ґрунту або його зміщення, торкатися, переміщувати та порушувати цілісність будь-яких інших предметів, у тому числі дротів, сіток та інших підозрілих предметів, які виявляються поруч з виявленою вибухонебезпечною технікою та у районі проведення ідентифікації. Видаляти будь-які перешкоди, які заважають оглянути виявлений предмет, розпалювати багаття поряд з виявленим підозрілим предметом, кидати знахідку біля вогнища, бити по виявленому підозрілому предмету, по його корпусу чи одним об інший.
Намагатися розібрати або розпилити вибухонебезпечний предмет, заходити у зони, огороджені та позначені знаками «Обережно міни». Виїжджати на узбіччя або переміщуватися необстеженими ґрунтовими дорогами, що не були обстежені саперами. Бережіть себе і не наражайте себе на небезпеку. Дивіться під ноги. Обирайте дороги з твердим асфальтним покриттям. Повідомляйте ДСНС про небезпечні знахідки за номером 101 або через мобільний додаток «Розмінування України». Дякуємо за перегляд. Ви були на каналі Української асоціації гуманітарного розмінування. Пам'ятайте, ваше життя – це найголовніше, що є у вас і у ваших близьких. Тому будьте обережні та не наражайте себе на небезпеку.